Примножимо ліві і праві частини наших рівнянь. Зліва у нас буде АБ помножити на BC помножити на АС. Дорівнює. Справа буде 21 помножити на 28 помножити на 48. Ми бачимо, що в добутку А, Б і С у нас будуть в другому степені, тобто буде А квадрат, Б квадрат, С квадрат. І відповідно, якщо добуток квадратів, ми можемо записати добуток цих трьох значень А, Б і С і піднести до квадрату. Зліва розкладемо числа на прості множники. 21 це буде що у нас? 3 помножити на 7. 28 це буде 4 на 7, четвірка це 2 на 2 на 7. І 48 це 6 на 8, 6 це 2 на 3, 8 це трійка, тобто двійка тричі множиться. Що у нас виходить? 7 на 7 це буде 7 у квадраті, 3 на 3 це буде 3 в другому степені також. І двійка у нас перемножається тут 6 разів, тобто буде 2 в шостому степені. Тепер, щоб знайти добуток А на Б і на С, шукану нашу величину, ми повинні добути корінь квадратний ось цього значення 7 в квадраті на 3 в квадраті на 2 в шостому. Корінь квадратний, 7 в квадраті, 3 в квадраті. 2 в шостому ми можемо записати як 2 в третьому і до другого степеня. Під коренем все записуємо під другим степенем, тобто це буде що 7 на 3 і на 2 в третьому у квадраті. І відповідно це буде 7 на 3 і на 2 в третьому. Дорівнює 7 на 3 – 21, 2 в третьому це у нас 8, 21 на 8 буде 168.